Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Один багато». Нам потрібно назвати, скільки предметів нам зображено на картинці. Скільки тут будиночків? Один будиночок. А скільки тут будиночків? Багато будиночків. Молодці. Скільки тут грибочків? Один грибочок. А тут скільки? Багато грибочків. Скільки квіток? Одна квітка. А тут скільки квіток? Багато квітів. Молодці. Скільки яблук? Одне яблуко. А тут скільки яблук? Багато яблук. Скільки кораблів? Один корабель. А тут скільки? Багато кораблів. Скільки дерев? Одне дерево. А тут багато дерев. Тут скільки? Одне курча, а тут багато курчат. Тут одна мурашка, а тут багато мурашок. Тут один їжачок, а тут багато їжачків. Один м'ячик, багато м'ячів. Один олівець, багато олівців. Один літак, багато літаків. Один зошит, багато зошитів. Одна краплинка. А з іншої сторони скільки? Багато краплинок. Один телефон. Багато телефонів. А тут хто це? І скільки? Одне жабеня, вірно. Багато жабенят. Одна полуничка. Багато полуниць. Один кріт. Багато кротів. Ви розумнички, ви дуже гарно впорались з цим завданням. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!